Всім хай hello! З вами Ярослав, і сьогодні ми говоримо про помилки в англійській мові, які ви найчастіше робите та як їх правильно уникати. Перше, про що ми поговоримо, це артиклі. Ви найчастіше робите помилки в артиклях в англійській мові. Ми маємо їх всього три в англійській мові: це a, an та the. Але їх часто взагалі не використовуєте в своїй повсякденній мові. І це є помилкою, адже вони вказують на конкретику або на неконкретику того чи іншого предмета, чи людини, чи місця в англійській мові. Як же їх розрізняти? Артиклі a, an є неозначуваними і використовуються, якщо ви згадуєте про предмет вперше. Наприклад, неправильно буде сказати I have cat. Я маю кота. Ви маєте сказати I have a cat. У мене є кіт. Так як ви його використали перший раз у цій розмові, то правильніше буде використати неозначений артикль a або an. Якщо ж ми вже в розмові згадуємо його вдруге і він стає конкретним, тоді ви кажете, наприклад, The cat is black. Цей кіт чорний. Це вже конкретний кіт для нас та для нашої розмови. І того ми використовуємо тут артикль the. Тобто, щоб уникнути цієї проблеми, просто для себе потрібно поставити питання. Це конкретно чи не конкретно? Чи про це я вже говорив до цього, чи це згадується вперше? І більш цієї проблеми у вас не буде. Друга проблема, з якою ми стикаємось, це слова, які однаково звучать в англійській мові. Це its та it's. Але між ними колосальна різниця. Перше its пишеться разом, без ніяких апострофів чи без ніяких пропусків. Використовується для того, щоб сказати, що це є присвійним займенником і комусь належить. Загалом це належить або є частиною чогось неживого або тварин. Наприклад, ми можемо сказати The dog lost its bone. Собака загубив свою кістку. Оце присвійне слово its вказує, що воно є частиною або там власністю тварини. Друге ж its, яке ми пишемо з апострофом, має два значення. Воно означає або it is, це є, або it has, тобто ми маємо щось. Наприклад, якщо я кажу It's a beautiful car, це є красива машина.
Або ж я можу сказати "It's got an interesting place." Тут є цікаве місце. І як же запам'ятати, щоб не робити помилку? Запам'ятайте, що якщо у вас є апостроф у слові, це означає, що тут є скорочення чогось. Якщо його немає, то це повноцінне слово і воно має інший переклад. Наступна помилка – це too та to. Too, короткий звук, передає два значення. Воно або позначає, що це є дія, або ж воно позначає напрямок. Ви можете сказати або ж I want to cook, я хочу приготувати щось, або ж ви можете сказати I go to the shop, я йду в магазин. Довгий звук too, він означає також, або ж він може також означати занадто якийсь. Наприклад, I like this film too. Я люблю цей фільм також. Або ж This pizza is too big. Ця піца завелика, занадто велика. Як же їх правильно це все розрізнити тепер в англійській мові? А, якщо ви е, використовуєте too, коротке, то воно буде звучати глухіше і швидше. А, і воно буде позначати лише напрямок або дію. Too довге, а, в якому ми теж можемо робити помилку, адже воно має два значення, а, ми можемо розрізнити дуже просто. Адже якщо ми кажемо, що ми робимо якусь дію, також too буде стояти в кінці. Тобто ви спочатку говорите, що це за дія, потім вже кажете too також. Там I like this film too. Я люблю цей фільм також. Якщо ж ви хочете показати перебільшення занадто, то воно буде стояти перед прикметником. Too big, too interesting, too long. Занадто якесь. Ось так ми їх і розрізняємо. Наступна помилка, яка є досить критичною, адже в українській мові ми таке робимо, а в англійській мові це є абсолютним табу. Це подвійне заперечення. Наприклад, в українській ми можемо сказати «немає нікого в кімнаті». Що ми маємо заперечення тут і в немає, і нікого. Але в англійській мові, на жаль, так не можна. І ми можемо використовувати тільки одне заперечення. Ми можемо сказати або ж There is nobody in the room, тобто є ніхто в кімнаті. Або ж ми можемо сказати there isn't anybody in the room, тобто немає когось в кімнаті. Але два заперечення there isn't nobody in the room ми використати не можемо. І запам'ятайте для себе на майбутнє лише одне заперечення або одне заперечне слово може використовуватися в англійській мові. Наступне — це коли ми плутаємо два слова then і then. Then довге, широке е використовується для того, щоб порівняти два якихось предмети. Наприклад, uh, this ball is bigger than that one. Цей м'яч більший, ніж той. В той час як then використовується для позначення часових якихось рамок, тобто потім. I'll do it then. Я зроблю це потім. Як ви можете це розрізнити? Лише з допомогою звуку. Так як у then це широкий звук, у then це короткий звук. Одна з моїх улюблених помилок — це використання слова much для злічувальних предметів. Часто плутається в англійській мові слово much та many, і ми їх використовуємо неправильно. Що much, що many означає багато. Але much ми використовуємо словами, які неможливо порахувати в англійській мові або не мають одиниці виміру. А many використовується лише злічувальними предметами, які ми можемо порахувати поштучно, тобто один, два, три, чотири, п'ять. Наприклад, there are many apples on the table. На столі багато яблук. Яблука злічувані можемо порахувати. Але much з незлічувальними. Наприклад, I don't have much water. У мене недостатньо води. Мало, not much. Воду ми не можемо порахувати поштучно. Немає одної води, дві води, три води. Лише літри, пляшки, глечики, склянки. Це ми можемо порахувати, але не воду загалом. Загалом ось такі помилки, в яких ви робите помилки найчастіше. Надіюсь, відео було для вас корисним і ви лайкнете його та підпишетесь на канал. З вами був Ярослав. Всім гарного дня!